О преславний цiлителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною iконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросерднi до Нього наші прохання і благання, і допоможи вимолити грiхiв наших прощення і помилування. Ми бо через беззаконня переступили і провини наші не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос молiння до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти і немочі зцiлювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до Тебе і благаємо, будь нам Господньою утiхою в печалях, цією небесною молитвою і благодаттю зціли прелютi недуги наші, разом з нами вимоли в Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрiбне, щоб молитвами нашими і Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю й дарів, Подателя, Бога, у Тройці святій, єдиного Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.